Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні неділя, ми з вами трошечки поговоримо, і оскільки сьогодні такий день складний, бо вночі знов бомбардували досить сильно Україну і Київ. Але все одно неділя є неділя, треба трошечки якось від політики відійти, але не, не вийде у мене відійти ніяк. Значить, я хотів би, вранці просто переглядав пресу, подивився, бі бі сі написала, що є така іграшка Лабубу. І в Британії просто бійки, насильство, черги, ем, штовханина і, і, і купа всього, щоб купити оцю іграшку. Вона коштує до п'ятдесяти фунтів. Помножте п'ятдесят фунтів десь на п'ятдесят гривень. Такий курс до фунта англійського, десь отримаєте, скільки вона там коштує. І стоять черги, і, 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 і просто катастрофа, і, і, і виробник вирішив припинити продаж тимчасово, ну це збільшить кількість бажаючих ще, ну коротше, ціла історія. І я тут вирішив дізнатися в, в Гуглі, в словниках, що таке інстинкт стада або стадний інстинкт, от написав собі. Схильність тварин, як також у певних контекстах людей, до наслідування поведінки більшості в групі без критичного аналізу. От. Ну, все почалося з того, що якісь знамениті, знамениті співаки, співачки, Ріанна, я іншу не знаю, там ще якісь були досить, мабуть, знамениті, я не великий фахівець. От. Вони сказали, вони почали це вішати, значить, собі там на, на якісь валізки. Ну і всім сподобалось, і всі вирішили, значить, що і ми таке будемо робити, і почали купувати, ціни почали зростати, не вистачати, почалася спекуляція і так далі, і тому подібне. І тепер такий величезний гвалт стоїть по всьому З'єднаному Королівству Англії і Північної Ірландії. І також торкається інших країн. Ну, це просто придумав цю іграшку в Гонконзі якийсь місцевий дизайнер, ну і потім почали її продавати. І от тепер такий кошмар-кошмар. І виробники обіцяють, що вони удосконалять способи продаж, щоб не було бійок, щоб люди один одного не кри-, на один одного не кричали, не били, не штовхали. А, і, ну, всі думають, що це маркетинговий, маркетинговий хід, що, мовляв, навпаки, вони призупинили, ажіотаж зросте і так далі, і тому подібне. Ну, от такий інстинкт стадності. В українській політиці теж є інстинкт стадності. Люди, які люблять Зеленського, ненавидять Порошенка, люди, які люблять Порошенка, ненавидять Зеленського. І ці, тому що нема критичної оцінки, як пише словник, е, то вони не перетинаються. Ти не можеш сказати, знаєте, да, Зеленський отут, отут не правий, а тут молодець. Ти продався Зеленському. Або сказати, ну, Порошенко тут і тут непоганий, а отут він щось не те зробив. Ах, ти продався Порошенка, ти продався Зеленському, ти продався Порошенка, ти продався Зеленському і так далі, і тому подібне, і так далі, тому подібне, і так далі, тому. Вони просто не бачать інших слів, не чують їх, не бачать інших облич, інших людей, інших думок, інших... Вони не критичні, та? І це якраз є інстинкт стадності. Це така, ну, я думаю, людству це притаманно, там колись стадність була навколо Леніна, потім навколо Гітлера, потім навколо Мао Цзедуна. Наприклад, Мао Цзедун вбив найбільшу кількість людей. Ну, вважається так, що Мао Цзедун, за часи Мао Цзедуна загинуло, розстріляно, вбито десятки мільйонів китайців. Це тому, що всі, оці всі зібралися в стадо і повірили одному. Зараз в сучасній Росії приблизно так само, до речі. В Україні краща ситуація, все ж таки у нас є Зеленський і Порошенко, і деякі люблять ще когось, і деякі когось, деякі Арестовича люблять, деякі ненавидять, деякі. Але критичного ставлення у більшості нема, і ти нічого не можеш з цим зробити, це вже така людська природа. І я інколи згадую е, моду, да? От що таке мода і що таке стиль. Мода – це для недалеких людей, коли він сам не знає і не може визначити, як йому одягнутися, він тоді думає як Лагерфельд або Баленсіага, або ще хтось. Да? От він, Том Форд. І він тоді, о, я не буду думати, от він подумає. Стиль – це коли ти сам собі щось одягаєш, щось придумуєш і так далі. Це, так би мовити, така, я думаю, меншість, не знаю. І це така, ну, ми нічого не, з цим не зробимо. В Україні краще, тому що два, я кажу, а в Росії один Путін і, і, і все, і, і, і оце всі якби наслідують дум, думки Путіна, одяг Путіна, манера говорити Путіна і так далі, і так далі. У нас все ж таки це два різ, дві різних особи, і вони абсолютно не схожі і за віком, і так далі, і так далі, і так далі. От, і тому все ж таки є якась, якесь різноманіття. Ну і це, це чудово. Ну, там в Америці теж є різноманітні республіканці, демократи, слава Богу. Одностайності нема. Але це не, не можна здолати. І ніяка людина найбільш яскрава. У мене колись був такий шок, коли я, я інколи дивлюсь футбол, не скажу, що дуже часто, але європейський футбол, іспанський, англійський передовсім, італійський, я дивлюсь. І є такий футболіст знаменитий Ліонель, Ліонель Мессі.
І він, одна, один раз я побачив його, він абсолютно шикарний футболіст, абсолютно увійде в історію футболу, мабуть, в десятку кращих футболістів всіх часів і народів. І він собі так, бачу, виходить на поле з бородою. Пам'ятаєте, років десять, може трошки більше тому, така мода у чоловіків з'явилася носити бороду. І виходить Мессі з бородою. І я подумав: господі, ти же Мессі. Тебе обожнює вся Іспанія. Він тоді грав за якийсь іспанський клуб. Він сам аргентинець. Тебе знає весь світ. Ти збираєш сотні тисяч людей на стадіонах. Всі хочуть подивитися на Мессі. Я, до речі, колись бачив його у нас в Києві, він приїздив. От. І, і, і ти все одно наслідуєш оцю моду е, носити бороду. І, і це мене тоді здивувало. Я зрозумів, що оцій стадному інстинкту підлягають будь-хто, суперзірки, суперкруті люди, суперважливі. А інші наслідують. Ти не будеш грати в футбол як Мессі, будеш з бородою, без бороди. Ти не будеш співати як Таріана. Е, е, немає значення, є у тебе лабубу чи нема у тебе лабубу. Але співати так не будеш. Тобто є зміст, а є форма. І люди люблять наслідувати форму. Про змісти мало хто думає. Ну, це вже така філософія, не будемо заглиблюватися. До речі, лабубу можна купити в Києві набагато дешевше, ніж за п'ятдесят фунтів англійських. Майте це на увазі, і я сподіваюся, що оця моя, мої слова не призведуть до того, що всі побіжуть кудись купувати це лабубу і вішати собі його там, я не знаю, на вуха, чи на валізу, чи на парасолю, чи ще кудись. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, наступні ночі у нас будуть спокійніші, ніж ці попередні дві з суботи на з субот, з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю. Але, знаєте, нічого не вдієш. Російський народ такий, який він є, і інших сусідів у нас, на жаль, є тільки на заході, а на сході нема. З вами був Микола Вересень. На все добре. Всім, всім гарної, гарної, гарного продовження неділі. Пока.